Мережа приєдналася до проєкту «Національний кешбек».
60 торгових точок Харківщини приєднались до проєкту «Національний кешбек». Програма ініційована президентом України Володимиром Зеленським для підтримки вітчизняного товаровиробника та наших споживачів. Вже 235 тисяч товарів беруть участь в цій програмі, майже 1,6 мільйона громадян і 42 мільйони гривень вже нараховані на картки за цією програмою.
Мережа «Чудомаркет» однією з перших приєдналася до програми «Національний кешбек». Для того, щоб ми, як українці, купували тільки українське, за яке держава нам повертає кошти кешбеку. Цей товар в торговельному залі представлений з значками. Це допомога нашим українцям в такий час.
Як для мене перевага: можна задонатити на ЗСУ, сплатити комунальні послуги. Складні часи для нас, коли ми незламні, ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо підтримувати один одного. Я думаю, що це наразі це дуже важливо.
Беріть участь в цій програмі, підтримуйте вітчизняного товаровиробника. Слава Україні!